Це мот, який ви собі не знайдете. Не знайдете, бо їх просто нема. Нема, і це капсула часу. B M W S тисяча R, сімнадцятий рік і шість тисяч пробіг. Мот в прямому сенсі з-під діда. Власник шістдесят два роки. Що значить, мот не бачив піздюлей в принципі. Куплений офіційно на Баварії і в офігенно збереженому стані. По класиці жанра все як і у B M W. Куча всього, трекшени, шмекшени, помощники, режими. Вся ця фігня, сто сімдесят три коняки, валить як хочеш, можна навалювати. І що саме цікаве, з таким пробігом чітко знаєш, який інтервал обслуговування, і проїздиш ще цей мотоцикл мега-мега дофіга. Дійсно мотоцикл, за який не стидно. Не зачуханий, не зализаний. Більше фотографій по цьому і іншим мотоциклам можете подивитись у нашому телеграм-каналі. Там ви побачите ціну, там ви побачите всю інфу по цьому мотоциклу. Якщо ви хочете свій мот продати, телефонуйте. Якщо захочете цей мот купити, так само телефонуйте. Якщо захочете інші мотоцикли купити, бігом до нас в телеграм-канал.